Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Надіюся, ніч була всіх спокійна. Надіюся, що вчора всі гарно відпочили і сьогодні з новими силами вриваємося в новий тиждень. Я вам скажу, кавалерка, тако. Вчора е, відносно швидко спати лягли, Моніка так само. Сьогодні я встала по восьмій, Моніка дев'ята ранку. І гендель має з тіктоками, з підписниками, вже Віталікові показує, вже які відео вона туди за... Одним словом, дитина така щаслива, як не знати що. Ну, але вона просто забула, що вона зараз йде уроки вчити. Бо вона так вчора, знаєте, ходила туди-сюди, завтра вивчу. Знаєте, ну, завтра прийшло, так що сьогодні вчить уроки. Зараз кавалерка стою до кухні, буду щось їсти готувати. Дивлюся, Віталік пізно ліг спати, тому що розморожував ру- рульку і хотів запекти. Ну, сьогодні запечемо таку рульку, знаєте, як китайці їдять. Вони то так смачно їдять, правда, Віталік?
Угу.
Що от коли дивишся їхнє відео, реально хочеться того поїсти.
Сто процентів.
Ото є мівіни іменно, яєць і тої рульки.
Угу.
Ну, подивимося, що з того вийде. Віталік буде куховарити, буде все <laughs> Віталік робити. Я нічого то робити не буду, ну але що буде, то буде. Сьогодні всім повідправляємо, хто вчора замовив рушники, бо багато хто замовив, не знаємо навіть, що там зараз вже на складі залишилось. Так що сьогодні відправочку зробимо. Ну і всім, кавалерка, гарного, мирного, позитивного дня. Я вам скажу тако, не знаю, що буду готувати, але ходить за мною щавльовий борщ. От тако, знаєте, де йду, всюди ходить за мною щавльовий борщ. Не знаю, чи то щавльовий борщ приготувати, чи що, бо борща вже немає, вареників там пару є. Вареники можна підсмажити, вони, до речі, дуже смачні.
Угу. Так.
Ну, одним словом, не пустий холодильник, їсти є що, але треба щось зварити. Так що, кавалерка, знаю, що ще хтось може спить, не може після вихідних стріпувати, скажу вам тако: вставайте, стріпуйтесь, бо тосі до вас не прийде. Всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду дитину мити, нехай йде снідати, бо зараз теж буде комбінувати, знаєте, вона вже в тому телефоні, то, то вже ради нема, розумієте? Вчора каже до мене, стри мені ютуб канал. На що? Я тепер тільки тік-ток буду вести. Я кажу, Моніка, йди не вигадуй, кажу, за тиждень скажеш, закачай мені ютуб канал, най буде то і то. Але така щаслива кавалерка, що не можу вам передати. Та й таке, кавалерка, п'ємо кавусю, стріпуємося.
Ну, не знаю.
Ну, що би ти хотів? Посмажити тобі так вареники на сковорідці? Просила голову не мочити.
Ну, само.
Як само? А ну тако трошки посунься, бо ти вже сіла, що я маю. То що їсти? Чи яйце смажити? Хліб є, Віталік?
Канапочки.
Є хліб?
Ні, за хлібом треба сходити.
Магазин?
Угу.
Ой, Моніка, зараз така буде у нас велика розпаковка.
А чого?
Ти вчора робила, сьогодні я хочу зробити. Щось плести чи просто?
Ні.
Не плести?
Ні.
Отако?
Так?
А що?
Мені так зручно.
Іди обруч тоді візьми в кімнаті біля цього. Встань. Чекай. Тако розумію. На що тут таких патляків мати?
Майструє.
Змайструємо.
І другий так. Майже.
Угу.
Просто допхати.
Номером. Угу.
Я такий файний.
Хтось бавиться, а хтось когось знову дупа в милі, так?
А що готуємо?
Клали? Мала захотіла лаваш.
Mm-hmm.
Ну. Кажу, що ти будеш? Вона побачила лаваш і каже, та лаваш?
Ні, так треба сильно притиснути і тоді накрутити, ти знаєш, так?
Отако, кавалерка, нічого тут особливого нема.
Дивіться.
Яйце, ковбаска і завертаємо.
Зараз. Угу. Оба.
Дивіться.
Та дивіться, та що ви?
Давай подопитний.
В другу сторону треба крутити. Моніка. О, до тебе, так. Угу.
Ходить робот. Ходить Веном.
І все? Готовий?
І все. Ні, та що треба підсмажити.
Давай рівно ноги постав. Веном. Все, вот рівно. Молодий вовк. Вовчиня пробігла половину того шляху, що пробігли два вовки разом. Скільки е, кілометрів за ніч пробігли вовки?
Вовчиця.
Ще раз, стоп, ще раз читай виразно з комами і з крапками.
Вовчиця.
Старий вовк за ніч пробіг двадцять чотири кілометри.
Угу.
Ну.
Е, і це третина цієї відстані, е, яку пробіг.
Записуй, старий вовк, записуй на листку. Старий вовк пробіг двадцять чотири кілометри.
двадцять чотири.
Записуй.
Так і пиши.
Так і пиши точно так, як я сказав.
Старий вовк тере двадцять чотири кілометри.
Старий вовк пробіг двадцять чотири кілометри. Далі читай виразно. Як ти не навчишся виразно читати, то ти нічого не будеш розуміти. Розуміти.
І це третина цієї відстані, яку пробіг молодший вовк.
Стоп.
Стоп. Що ти маєш записати?
Тепер пишемо молодий вовк.
Так, кавалерка, ми <laughs> вчимо. Чекала Віталіка, думала, він її спасе, бо я буду кричати. Тут не тут то було.
Пробіг.
Пробіг.
Половину.
Та яку половину?
<laughs>
Пиши двадцять чотири помножити на три.
Чому ти їй так допомагаєш? Вона сама має до того дійти.
Угу.
Перша дія?
Угу.
То не є дія просто.
В три рази більше пробіг.
двадцять чотири.
Якщо є двадцять чотири пробіг старий вовк, а молодший пробіг в три рази більше, що треба зробити? Ну,
сімдесят два.
Добре.
кавалерка, вчимося, бо в мене вже
Далі читаємо.
Молодший вовк пробіг сімдесят два
тиск сік.
Далі читаємо.
кілометри.
То взагалі жесть.
Вовчиця пробігла половину того шляху, що пробігли два вовки разом.
Тобто пиши тепер.
Так.
Вовчиця пробігла половину шляху, що пробігли два вовки разом.
Пиш.
Потім наступні наші дії.
Ти маєш далі е, виконувати задачу. Це ми зараз просто виписали все.
Вона пробила, пробігла половину, яку пробіг і старий, і молодий вовк. Скільки пробіг молодий вовк, ти знаєш. Скільки пробіг старий вовк, ти знаєш. Тепер що нам треба зробити?
Треба їх додати.
Давай.
Перша дія.
Давай, давай.
Зразу
Монька, що таке?
Треба зразу.
Пробігла вовчиця за ніч.
Та ні, треба відповідь зразу.
Ну пиши, значить, таку відповідь.
Та це не так. Та тут.
Та то ти вирішуєш задачу, та от що? Звідки буде вчителька знати, що ти тут, що то є? Що?
Ну так ми так пишемо.
Що ти, що ти розказуєш? Де ви так пишете в школі? А ну набери вчительку, ну дай номер вчительки, де вона є? Давай.
Чекай, я зараз тобі покажу.
Та урок зараз.
Задачу, бач, послідня дія, ми не пишемо пояснюючу, пишемо відповідь.
<laughs> Ти здався?
Пробігла вовчиця за ніч. Та в тебе задача стоїть яка? Тобі треба знати, скільки вона пробігла.
Та я відповідь напишу.
Монька, вирівняйся, сядь, рівно.
Давай. Та не кричи.
Відповідь яка?
Та ти зараз сам будеш кричати вже.
дев'яносто, ой, сорок вісім кілометрів пробігла вовчиця за ніч.
Але вона кавалерка з нього шнурки виє. Я вам говорю, зі мною не хотіла, хотіла, хотіла з ним вчити. Зараз вірш, дивіться, як тішиться. Рівно, рука де має бути? О, тобі треба королеву.
Пробігла.
Вовчиця за ніч.
Чомусь, кавалерка. Задачу зроблено.
Все, то математика game over, так?
Та? Є Д З, давай.
Так.
Г Д З. Читати вголос.
Який є Д З?
А що?
Є Д С.
Я Д С.
Давай ЄДС, читати вголос.
Є Д З.
Кавалерка, задали вірш вивчити Моніці.
Вчимо троє, вчимо троє.
Прочитай. Чимо троє.
Їжака Горбик.
У садочку зеленочку ходить вишня у віночку.
Так.
Хтось її гра... Хтось її грає на дуду. Ну то взагалі не в рифму, чесно. Хтось її грає, грає на
Хтось їй грає на
На дуду,
дуду.
дуду.
подивися, я піду.
Подивися, я піду. Брови в нього волохаті, сиві коси пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього як залізні, руки в нього хапони, так і схопить з бузини.
Далі.
Угу. Я кажу їй, бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію.
А навколо ходять танці, кіти всі його підданці.
А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці, квіти всі його засранці.
Якийсь бред. Якийсь бред.
Що, що, Моніка?
Квіти всі його підданці.
Я розумію, ми вчили, ми вчили, ми вчили останній раз оцей вірш.
Ото вірші, двадцять перше століття, Моніка.
Я його вивчив.
На дуду, граю я на дуду.
Оцей. В дуплі сидить сова.
Вивчила?
О.
Я можу розказати.
Я заграв би, та не вмію.
Давай, я ну розкажи.
Е...
Де, де, де то оце?
Вдень в дуплі сидить сова, навіть дзьоб не висува, а вночі вона полює, совенят малих годує. Мамо, а чого та сова навіть дзьоб не висува? Дуже кепсько бачить день, то й сидить ані телень. І чого та сова навіть дзьоб не висува?
Ну, молодець, зараз і той вивчиш.
Вау, бач.
Давай, сідай.
Але та дивись, який оцей, а подивіться, який отой дуду.
Та то поло...
А ну подивіться дуду. Просто тут.
Та то...
А то половина.
То, то ти цілий не прочитав?
І то половина, то не цілий вірш. Каже баба, не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Є оркестри ходові, равлик, Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воєводство, воєводство мурашки.
Павлик у траві.
Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипучі павуки течуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.
Ну. Давай, перший цей вивч.
Давай, дуду. Один у
Давай, Дуду.
Ні.
Один стоп.
садочку зеленочку ходить вишню у віночку. Давай.
У садочку зеленочку ходить вишня у садочку.
У віночку.
У віночку.
У, у садочку.
Я беру ремінь.
Я кажу, то то я буду вчити той вірш.
Я зараз беру ремінь.
Як треба буде його розказувати, то позвониш мені, я прийду і розкажу.
Давай. Вчити, Моніка, зараз перевірю.
У садочку.